А пам'ятаєте, відео назад я вам показував пташину, яка на хвості вітряка гойдалася собі. Ну так от. Нефіг на вітряках їздити. От так от з ними буває. Якщо на вітряках на хвостах катаєтесь, то вас в результаті чекає така доля. Ну, насправді це зовсім не так. Це мале пташеня, кам'янка звичайна. Я його підібрав на землі і врятував фактично від Арнюхи, від кота. Бо Арнольд був би його злопав уже аж бігом. Тому, ну, поки хай посидить трошки тут, трошки оклигає, ну, бо все ж таки видно, що зовсім мале. Хоча це, ну, пташка, яка має літати і літати, і мул збирати, ловити в чималій кількості. Отаке от. Та й на вітряках кататися, в тому числі. Кам'янка звичайна, хто не бачив, от подивіться. Схоже на горобця, але ж зовсім не горобець. Ну, воно зовсім акуратніше, цікавіше. І це, схоже, самочка, ну, але я не дуже сильно розбираюсь, то, що мені Вікіпедія підказала та Google. Тому от так. Але це унікально. Хай трошки посидить, поп'є водички, і тоді буду відпускати. Ну що, будемо відпускати нашу пташку. Це кам'янка. Маленька, трошки очухалась. Ну що, хай летить. Є, пішла.